Сьогодні у нас унікальна можливість побачити поруч на одному полі, на одному фоні дві колісниці. Тільки що пройшла колісниця від Красної Агромаш, це машина батарейного типу, і вона вже на ринку і більше 140 машин працює на теренах України. І є нова машина, машина колісниця від Veles Agro. Що змінено в цій машині? Змінена концепція машини. Якщо та машина – це машина батарейного типу, то тут ви бачите два агрегата. Тут основна задумка в тому, що два колеса стоять на одній стійці. Для чого це робилось? Все питання трошки там впереді, в полі, в якості обробки землі. Я можу теоретично довго про це розповідати, але якщо дощ нас до кінця не розгоне зараз, у вас є можливість після обробки пройтись і зрівняти рядом два поля. Чи є різниця в обробці, чи немає. Про саму концепцію колісниці. Машина української розробки, більше в світі нічого подібного немає. Вона основана на винаході саме робочого органу, ми називаємо це культиваторна лапа, яка обертається. Вона підрізає шар ґрунту, підіймає його і кидає. Далі, коли падає, простий закон фізики, іде сепарація. Зрозуміло, що спочатку впаде те, що тяжче, потім те, що легше. Природа не знала того, що можна сіяти у нас в рядочок і заробляти. Вона зерно створила тяжчим за землю. Падає спочатку зерно і камінці, потім земля, слой мульчі 5 см, а ось пожнивні рештки накривають це все зверху одіялом. Про це писав іще відомий Овсінський, але ми назвали це сендвіч мульча. Це ідеальний Слой той, що захищає вологу від випаровування. Є спорне питання про точку роси і про накопичення вологи з повітря. Але воно працює. І ті, хто сьогодні вже пробували під неї сіяти, як один фермер сказав, розхрістуванням. Він розкидував по полю сидерати. До речі, ми сіли її зиму таким способом. Потім заробляли колісниці і отримували урожай. Причому те, що ми отримували, нас здивувало.
Скажіть, а є якісь розробки стосовно, щоб якби оцю машину запускати, наприклад, вже зразу по стерні соняшника?
А яка розробка нужна, якщо він
Ну, тобто рублячий каток спереді.
Ні, він працює.
Тобто не треба нічого робити, вона по стерні працює.
Питання про стерню соняшника. Яка стерня? Якщо це сухий соняшник коричневий, то там проблем немає. Якщо це, скажімо, соняшник в такому стані, як оце мене сьогодні навчили, що це жовтобрюх прямий, то тоді той же ефект. Його зігнуло, його вирівняло. Рубячий каток під неї в ідеї є. Ну це вже для нас, як вам сказати, це опції. Ми вже там говоримо, нужна ззаді гребінка, не нужна гребінка, рубячий каток нужен, не нужен. Це коли ми дойдемо до того, що піде масово, як опція буде швидше всього предлагатися і рубячий каток, гребінка, і може тяжкий каток. Тому що коли ми кажемо про борону колісницю від красного, там каток, він умовний каток. Він, скажімо, ну ось ви тут подивіться, он там подивіться, яка різниця, що каток змінив.
Я люблю, наприклад, трактора теж універсальні, які мають передню навіску.
Під назвою Тарпан. Дана сівалка є 3 метра, це зернова сівалка, зернотокова.
Тобто рішення вже конкретно є. Рублячий каток спереді, ваша чудова машина ззаді.
Працює в тандемі зі своєю бороною, яку
Не всі можуть похвастатися передньою
Ну, не всі можуть.
називають 200
навіскою на тракторі.
Не всі можуть, не всі її розуміють.
560 діаметру, прикручується
Да, не всі
Кажуть, на що ти оце
каток.
розуміють навіть концепцію.
платиш оце зверху, а далі воно реально працює.
Також можете побачити, як вона зараз під'єднана, на
Бистріше всього, вона буде
Компонована.
яку відстань піднімається.
машина буде спроєктована так, що впереді в неї будуть кріплення для того, щоб навісити рубячий каток.
Дана сівалка працює з цією бороною, також може окремо працювати.
А придбати його каток як опцію чи не придбати, це буде рішення за вами.
Загалом компанія «Фаворит» сьогодні на виставці AgroChallenge презентує.
Ви там бачили людей?
Там їх не було, вони всі тут були.
Ну, я не знаю,
Це принципово вже інша машина. Хоча і з тим самим принципом роботи.
я це не відслідковував, тому що я дуже хотів вам сказати про інше. Принципово машини одинакові.
Виконання різне.
Різниця в тому, що вони показали тут. І якщо, скажімо, це заінтересувало людей більше, ніж те, це говорить про те, що цю машину нам нужно ще доопрацювати, буде там рубячий каток, може будуть прорізні диски, може бути гребінка, може бути тяжкий каток.
Тему добрив будемо продовжувати, і далі у нас розкидач органічних добрив РОД-12.
Це вже опції. Зараз головне, як не странно, для мене основне, це оце рівне посівне ложе.
Доброго дня, шановні відвідувачі AgroChallenge.
Бо воно переночує, отут завтра буде волога.
Стенді ми хочемо
Можемо піти туди, я вам вологу знайду, де вчора обробили. Ось сьогоднішній проход, ось вчорашній. Шукаємо.
Ця органіка перегрівається 40 градусів. Зараз ми вам продемонструємо роботу. Перед нами
Оце вона вже є.
Вона вже є волога.
Вона вже є.
Оце за ніч переночувало за що цей мульч. Чим більше зверху залишиться оцих пожневних решток,
Тільки, друзі, невеличке прохання, не підходьте дуже близько, тому що розкидає дійсно дуже далеко.
ось вона волога. Оце основний ефект, но багато залежить від кількості пожнив'я. Тут, скажімо, не той фон для роботи колісниці, але це присутнє.
Ну і малий фон для конденсації вологи. Треба, щоб повище воно було.
Ну, по-перше, нужно, основні умови для конденсації вологи – це різниця між днем і ноччю 11 градусів мінімум.
Різниця температури.
Чим більша різниця, тим це принцип бутилка пива,
Точка роси.
да, точка роси, принцип бутилки пива з морозилки. Чим швидше ви її вийняли, тим більше з неї потече вологи.